Добрий ранок. Ми з України. Друзі, добрий день. Сьогодні знову записав для вас відео про природу України. Фазани повернулися, підійшли до кормушки і спокійно собі клюють кукурузу, що я їм розкидав. Тут ми бачимо здорового самця. Видно, він тут у них головний. Самочка і ще один самець менший. Але по цьому видно, що він тут головний. Бачите, як пір'я розпускає перед нею. Гарний, здоровий самець фазана. Видно, йому вже не один рік. Хвостом махає, залицяється до неї. <laughs> Дуже гарне пір'я в його. Це знімалося пізно ввечері, тому камера зняла в чорно-білому світлі. Ну, а якби вдень знімалося, то ви б побачили, який він розмальований. Там і червоне, і синє, і зелене. Дуже гарне пір'я в його. Ну, а самочка сіра. Ну, а це ми бачимо борсука. Бачите, як він набрав трави і поніс у нору. Бере в лапи і несе, щоб у норі було тепліше. А це вже друга ходка. Він усю траву і все листя біля нори визбирав і заніс, щоб було тепліше. Ну, а це лисиця прийшла в гості до борсука.
В цей день туман був. Бачите, який туман пливе. Вона підійшла до борсучої нори і щось тут винюхає. Вона частенько сюди ходить в гості. Мабуть, живе десь тут недалеко. Зайшла до сусіда провідать його. Ну що ж, друзі, а на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця YouTube. Мені буде приємно, що ви мене дивитесь. До слідучої зустрічі. Пока.